Привіт-привіт! Ну що, скорпіони, це ваш таро-прогноз на серпень місяць. Будемо дивитись, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам вашого життя. Це ваш індивідуальний стан. Про що ви будете думати? Я вибачаюсь, що будете хотіти, що будете відчувати всередині себе. Подивимось сферу партнерських взаємовідносин, не тільки в коханні, а в принципі потенційно з ким ви можете спілкуватися в наступному місяці. Ну і подивимось, звісно ж, сферу роботи, кар'єри, досягнення, грошей, навчання, кого що може хвилювати. Буду вас сьогодні трошечки смішити своїм згорівшим носом. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитися, як ще карти можуть програватися. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Instagram. Буду вас трошечки надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Посилання в описі під цим відео або в шапці мого каналу. Так, ну що, перша карта на індивідуальний стан, скорпіончики. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. Паж кубків. Вагітність може бути, народження дитини може бути по цій карті. По цій карті може бути така емоційна нестабільність, коли ви можете не знати, що хотіти, така капризність, я б сказав, по цій карті. І, я б сказав, навіть за рахунок якоїсь, може, ізбалованості це може відбуватися. Але при цьому, дивіться, балансуйте цим емоційним станом, тому що ви можете почати щось робити або там купити щось собі, що може бути або не на часі, або ви не отримаєте від цього задоволення. По цій карті ви можете знайти якесь нове хобі, удовольствие, скажімо так, від якого будете отримувати це задоволення, скажімо, не знаю, там теніс, спорт, сапо, серф, будь-що. Поринутись в нього так, як в омут з головою. А по цій карті може бути якась така короткочасна інтрижка, роман з кимось, де, опять же, буде більше такої якоїсь інфантільності дитячої, емоційної нестабільності, але при цьому по цій карті це не доведе до якоїсь серйозної історії. Це може бути просто непорозуміння з кимось, коли ви можете якось дуже гостро щось сприймати. Карта творчості, якогось творчого проекту може. Давайте ще подивимось карту. Паж кубків. Рицарь мечей. Може за рахунок оцієї емоційної нестабільності може бути з кимось конфлікт, коли ви можете якось сприймати інформацію не так, як вам її преподносять. А по цій карті може бути якась форс-мажорна обставина, коли вам треба буде зірватися з місця, поїхати або просто піти щось робити інше.
Коли там, наприклад, планували день взагалі в іншому руслі. По цій карті може бути така карта, коли хтось може до вас проявлятись дуже активно, настирно, наполегливо, щось від вас хотіти. Ну, такий бути дуже така назойлива людина може проявлятись до вас. А по цій карті може бути поїздка кудись, переїзд може бути як варіант. Ну, опять же, дуже такий суматошний, сумбурний. Карта внутрішнього конфлікту. Можете сумніватись в прийнятті, може, якогось рішення, якихось починань, як варіант. Що тут ще може бути? Ну, от мені чомусь здається, тут все ж таки може бути якийсь за рахунок емоційної нестабільності, якийсь конфлікт з кимось. Давайте ще подивимось. Або сумніви можуть бути в своїх силах і рішучості. Давайте ще одну карту для вас. Дев'ятка мечей. Ну тут може якась новина буде по відношенню до вас, яка вас може засмутити. По цій карті може вам щось неприємне приснитися. До речі, по цій карті ще може бути як варіант така історія, що вам може приснитись віщий сон. Карта тривоги, переживання може з приводу вашої дитини або з приводу того, там якоїсь пропозиції, хто там може до вас проявлятися, щось пропонувати вам. Ви можете себе якось накручувати, тривожитись, коли оцей стан не має якоїсь актуальності. Тобто це тільки у вас в голові, тобто фундамент для того, щоб були якісь проблеми, немає. Але при цьому ви можете якось себе трошечки якось так тригерити, вводити в цей будоражащий стан. Карта сумної звістки, як варіант, теж може бути. Давайте подивимося, що там на дні колоди. Да, дивіться, тут випадає на дні колоди восьмерка жезлів. Знову ж таки, от карта сообщення, тому тут може бути якась сумна звістка, яка вас може ошарашити, і вам за рахунок цього треба буде міняти якісь, може, свої плани, щось перероблювати, дороблювати. Це може бути якийсь переїзд, коли щось можете поспішити, скажімо, або поїздка якась раптова, коли ви, скажімо так, можете не отримати бажаних результатів, або вам там щось може не сподобатись, або просто можете переживати за рахунок цієї поїздки. А по цій карті може бути така історія, що вам треба буде впродовж місяця робити багато справ, там, не знаю, мотатися по місту, по різним районам, скажімо так, і будете думати, чи встигну я все зробити, чи вистачить на мене на все це часу. Ну, я думаю, що по цій карті повинно <laughs> вистачити. А по цій карті, опять же, може бути якась переписка, комунікація з якоюсь людиною, але при цьому це буде якась не дуже довготривала історія, як варіант. Давайте далі подивимось партнерські стосунки, взаємовідносини з іншими людьми. Що там карти скажуть?
П'ятерка пентаклей. Ну, п'ятерка пентаклей може казати про те, що може в контексті комунікації з якоюсь людиною може не вистачати якоїсь близькості, або можете прийти до розуміння того, що немає таких глибоких почуттів до цієї людини, щоб продовжити ваше спілкування. Як і в стосунках, так і в дружбі, в будь-чому. По цій карті, не знаю, може хтось з ваших близьких може прихворіти, ви будете якось їм допомагати, от переживати, накручувати себе з приводу цього. Карта розлуки, розставання як варіант з кимось. Давайте ще одну карту. Подивимось, що там можуть карти сказати. Паж Пентаклей. Ну, дивіться, Паж Пентаклі каже про те, що може бути фундамент для того, щоб ви розійшлися, або може бути така історія, що з'явиться потенційно якась людина, нове знайомство, але при цьому може не хватати близькості в цьому спілкуванні, тому що обично по пажу Пентаклі проходить якась людина така трошечки меркантильна, коли вона думає про якісь цілі по відношенню до вас, тобто чому вона з вами спілкується, що вона від вас хоче отримати, або це може бути така історія, що людина, <laughs> скажімо так, трошечки може бути жаднувата, не знаю, запросити вас на побачення і не заплатити за вас, і вас це дуже сильно може засмутити, як варіант. А це може бути якась пропозиція від вашого партнера, друга, там, не знаю, разом кудись поїхати, вкластися в щось, відпочити, переїхати, пропозиція руки і серця, разом з'їхатися. Хоча ви якось можете переживати або напрасно переживали, думати, боже, боже, чи буде ця пропозиція, і от вона настане. Давайте ще одну карту для вас подивимось. Такі пентаклі. Це може бути новий клієнт, не знаю, будете переживати, типу, що немає клієнтів, що робити, де мені брати гроші, і тут нарешті вони прийдуть. Ну, тобто, взагалі, карта каже про те, що фінансово повинно бути неплохо. Невелика сума, але при цьому є. Карта Мір випадає. Ну, тут може реально бути фундамент для того, що ви можете розійтись, перестати з кимось спілкуватися, або це може бути, опять же, нехватка близькості в комунікації за рахунок того, що це може бути дистанційне спілкування там на розстоянні з кимось, причому там не будете бачитись, наприклад. Людина не буде проявляти інтерес для того, щоб очно зустрітися з вами. Карта Мір може казати про те, що хтось може запропонувати вам разом кудись реально поїхати, або з'їхатись, будете нарешті жити разом. Це може бути така історія, коли, ну, опять же, карта завершення якогось одного циклу в спілкуванні, початок чогось нового. Карта дитини. Може бути не буде вистачати близькості з вашою дитиною, тому що вона там кудись приїде, змінить місце проживання, або будете тільки переписуватися з нею. Може бути якась новина у вашої дитини, до речі.
Карта Мир. Ну, по карті Мир це може бути ще така історія, коли ви можете багато часу проводити в соціумі, спілкуватися з іншими людьми, поглинати якусь інформацію, яка може вам посприяти в подальшому в чомусь. І що саме цікаве, дивіться, на дні колоди випадає карта дев'ятка мечей, яка у нас вже випадала. Соответственно, якщо двічі карта випадає, то вона хоче на себе звернути увагу. Дев'ятка мечей, ну, мені чомусь здається, тут може все ж таки бути якийсь фундамент для того, що ваше спілкування з якоюсь людиною може завершитись, може за рахунок фінансів, там, не знаю, що там не поділите і підете в завершення, або з розумінням того, що немає можливості, бажання розвивати ці стосунки далі і немає в цьому якогось резону, як варіант. Або карта каже про те, що ви можете просто от накручувати себе, що там нема, боже, боже, немає близькості, що мені робити? Хоча по факту це, опять же, тільки у вас в голові, треба прикласти якісь зусилля, проявити ініціативу, і движення далі піде, як варіант. Давайте далі подивимось сферу роботи, навчання, кар'єра, досягнення грошей, кого що цікавить. Восьмерка пентаклів. Ну, дивіться, по цій карті будете багато працювати, можуть на вас накласти більше відповідальності, або робота може даватися цілком, ну, так, складно фізично. Це може по цій карті бути, що така історія, що ви можете брати на себе сверхурочне, тобто працювати більше норми своєї. При цьому карта каже про те, що гроші будуть, клієнти приходити будуть. А по цій карті можете фокусувати вектор своєї уваги в один якийсь проект, або, не знаю, там, не знаю, будете багато працювати для того, щоб собі там загоритися якоюсь ідеєю, бажанням, і прям будете багато-багато прям <laughs> робити, щоб щось собі заробити на щось, якусь велику вагому покупку. Давайте ще одну карту. Сімерка мечей. Ну, дивіться, сімерка мечей може казати про те, що будьте обережними, щоб там не було ніякого воровства, як варіант, типу, там, не знаю, десь можете залишити гроші, сумку, і вас можуть це стиріть. Як варіант, карта каже про те, що може бути така історія, що хтось на роботі може увілювати, маніпулювати, опять же, нагружати вас роботою, казати: "Боже, який ти класний, молодець, помоги мені, пожалуйста, зробити мою роботу". Або там це може бути ваш керівник, наприклад. А по факту ці люди можуть користуватися вами, вашою такою добродушием, наприклад. Ви на це поведетесь, вам може бути важко, а люди за рахунок цього отримають якусь вигоду. По цій карті Може бути така історія, що, не знаю, щось може бути якийсь тайна обман на роботі, якісь недоговоренності, ухищрення, от якась маніпуляція може бути, лицемірство, я б сказав, по цій карті. Ну, я б радив би вам бути обережними, можуть бути якісь підводні камені, це може бути якийсь клієнт, який, наприклад, попросить, захоче взяти ваші послуги, ви надасте їх, але при цьому він не заплатить, наприклад, убіжить, як варіант, убіжить. Давайте ще одну карту. Це може бути у вас така історія, коли у вас може бути небажання брати на себе відповідальність, будете убігати від відповідальності, хоча не треба цього робити, тому що це може дати вам плоди. Давайте ще одну карту. Подивимось. Ой, карти розвалюються. Мені там вже написали, що я навчився тримати карти, як хтось там. <laughs> Ну, випадають. Значить, так надо. Сімерка жезлів. Ну, дивіться, от по цій карті, знаєте, що може бути? От в комбінації реально карта може сказати про те, що вам можуть хтось казати, як вам потрібно робити роботу, внушати свої якісь ідеї, давити на вас. Хоча по цій карті вам треба навчитися вибудувати особисті кордони і робити так, як ви вважаєте за потрібними. При цьому це може закінчитися конфліктом, але зате це дасть змогу вам робити так, як ви от вважаєте за потрібним. Люди побачать, що у вас є якась от чувство субординації, я не знаю, як це правильно назвати, що якби не треба вам казати про те, що ви і як ви повинні робити. А по цій карті давлення може бути, якісь препятствия можуть бути, ограничення, це може бути затримки, звісно, в заробітній платі, коли там може керівник казати, що, блін, там щось гроші не приходять, не проходять там через банківські якісь рахунки, хоча по факту трошечки може брехати. Все нормально, там у нього якісь можуть бути проблеми. Ну, от якісь можуть бути препятствия з колегами, непорозуміння, я б сказав. На дні колоди випадає карта Королева Кубків. Ну, дивіться, це може бути от вся ця історія з людиною водної стихії, рак, риба або скорпіон. Або ви можете розмивати якось особисті кордони, йти на поступки іншим людям, допомагати іншим в ущерб собі, тобто, наприклад, робити не свою роботу, або ще щось. За рахунок чого потім буде важко наздоганяти, скажімо так, процес вашої роботи, ваших задач. А по цій карті, карта емоційної такої нестабільності, ви можете дуже сильно хотіти придбати собі щось в емоційному плані, але при цьому якось ограничувати себе. Либо же, не знаю, може будете комусь щось сказати, розповідати, там, блін, там, хочу собі новий телефон. І вам всі будуть казати, та зачем він тобі треба, не треба. І, ну, всі діла п'яте-десяте, хоча, опять же, дослухайтесь до себе, якщо ви вирішили, просто беріть і робіть, не слухайте те, що вам кажуть інші. Тому що оця історія, Ну, тобто, ви не залишитесь задоволеними. Тобто це може вас якось угнітати, я б сказав. И семерка мечей, опять же, вот какое-то убегание от чего-то может быть. Ну, мені здається, тут в плані фінансів будьте обережні, щоб не було ніякого воровства з картами, вот эти вот всі махінації з ссылками, будьте обережними. Якось так, для вас, дуже всіх сильно вас люблю. Бажаю прекрасного місяця серпня. Обійняв, бережіть себе. Муа.